Ну, а цей дуб, може, він і пам'ятає оте все, але він не може говорити. Я народився в селі Островець, бувшого Гвіздецького, а тепер Коломийський район, чотирнадцятого червня тридцять дев'ятого року. Як в кожній війні, а значить, і тим більше у війні, визвольній війні, що буває, що задіюють і молодь, і дітей задіюють. Мама не тільки була зв'язковою, мама шила одежу їм. Значить, мама варила їсти. Татів брат Палагіцький Іван Дмитрович був теж УПА. І він приводив до нас, значить, оцих всіх бійців УПА, то вони сідали за стіл, вечеряли, а автомати, значить, карабіни то складали так на середину. Після того, як москалі забралися вже, от, то тоді зробили схрон у Стодолі і ще був у Колешні. Тому що їм було видно, от туди, е, значить, центр села. Я носив їсти, через деякий час вони додумались там, договорились, щоб я ходив у розвідку в село. Значить, наблюдав, коли приїдуть енкаведисти. Дивився, з якою зброєю вони приїхали, скільки їх було, от, і куди пішли. Я порахував їх і по цій дорозі, значить, йшов додому, йшов з стодолу, йшов з схрону і їм докладував. Ото, щоб вони знали, що твориться в селі. Сусіди всі знали, що до нас заходять упівці, значить, перебувають. Ну, але то було секретно, ніхто нічого нікому не говорив, але вони знали. І там, коли були солдати, от сусіда одного, то вони ходили на стрільби. Пачки були розпечатані. І вони набрали отих патронів, і мені то все передали. Вони жили в хаті, оці, значить, солдати. Понаставляли оці гранати на, на комен тако. А я вкрав дві гранати. Коли вже були упівці, то я упівцям передавав ці гранати, патрони. Я ще ходив штафетами. Отаке штафети – це те, як повідомлення. Це був десь сорок сьомий рік, мені вже було вісім років, і теж там треба було піти в одну хату сповістити щось, але таки на нашій вулиці. Я пішов туди, За клямку попробував, нема нікого в хаті. Постучав, у вікно постучав, нема нікого. Ну, я думаю, певно, вони на городі, оці люди. Я тільки за хату захочу, а там два енкаведисти з автоматами. Цей мене увидів, що ближче до мене, і каже мені: стой. А я <laughs> не ставав, мама мені сказала, що не, не, не ставати ні в якому разі, от, не, не даватися їм в руки. І я сюди побіжав, туди вниз додому. Він біг за мною, зразу кричав: стой, стой, стой. А відтак кричав і в кінці стой, стріляти буду. Я біг, але коли вже добігав до своїх воріт, то почув в ногу постріл і мене ранили. Вибігла мати, мама з хати, почала на нього кричати і е, в сільську раду його потягнула до його старшого, щоб пожалітись. Ну, це був такий вже е, послідній випадок. Після того вже там оказався зрадник один. Він знав усі схрони, де є. От, і він видав. Отут десь ота схрона була. Коли вони до цієї схрони підійшли і почали вже, значить, боротьбу, почали гранатами закидати, а Шрам вийшов, значить, ранений, з кров'ю. І одну руку в одній руці заховав гранату, а другу казав, що я здаюся. Коли він вийшов з схрони, а ті подумали, що він здається, і сказав: «Слава Україні!» І кинув цю гранату, і вбив чи одного енкаведиста, чи двох, і сам загинув тоді. Маму не судили, а не судили чому? Тому що тато був красноармійцем, він воював. Острівецька церква Святого Юрія, то мене дуже турбувало, що це є церква Московського патріархату. Але діло в тім, що я мало прихильників знайшов. Я тоді взяв і написав письмо Філарету. Років чотири-три десь тако перейшла вже на Київський патріархат. Церква вже у нас вже Українська православна церква.